Вітаю вас. Маємо новини на сьогодні, що у Криму висадився десант ЗСУ. Так, і що вони там провели певні дії, ну і успішно, а звісно ж на болотах, виття. Ну і видають своєму народу, що всіх воїнів ЗСУ вбили, розстріляли, лодки потопили, все знищило, і кацапи молодці. Перевіряємо інформацію. Слухайте, як же вже брехня їхня надоїла. У мене таке відчуття, що навіть коли по ним, я не знаю, от прилетить прямо в Кремль чи в їхні хати, а вони скажуть, у нас все добре, у нас все добре. Дивимося, що наразі відбувається там, ну чи відбувалося вже, що наразі там, де так, на тому мисі Тарханкут. О, чудово. Так, що ми бачимо? Що там на тому Тарханкуті? Ну, бойові дії. П'ятірка мечів і башта – це бойові дії. Так, це я задивилася на карти, не бачу, що вам видно чи не видно вам. Угу. Так. Тут що показують? Бойові дії. Крим як, ну, четвірка жезлів – це як дім. Тобто в домі перестало бути спокійно. І безпосередньо на тому місці щось вибухає, щось летить, вибухи, самі активні бойові дії. Що там? От показано бойові дії безпосередньо на тому місці. Питаємо, як справи у ворога, от безпосередньо там, на тому мисі Тарханкут, от про який же ж балакають, куди висадилися наші десантники. Дивимося, що там безпосередньо у росіян відбувається, у тих воїнів, що там. А дивіться, сімка кубків – це карта ілюзії брехні. Угу. Ну і диявол. Що там у ворога? В інформаційний простір вони дійсно зливають таку інформацію неправдиву, фейкову. Ну, сімка кубків – це ілюзія, щось брешуть. Так? А безпосередньо п'ятірка пентаклів – це є втрата, недостача чогось. Ну і сам по собі диявол, він каже, що це чимала така собі там якась втрата. Вони там втратили щось важливе. Я тут не бачу щодо людей, мені тут людей не показано, але щось важливе там дуже втрачено. Ефір, можливо, те, що їм давало змогу щось бачити чи спостерігати за чимось, тобто щось важливе, і вони там, знаєте, матюкаються, кажуть. Ну, я ж не можу так сказати, як вони кажуть, да? Матюкаються, бо щось втратили дуже важливе. Я тут не скажу про людські жертви, але втрати є, про які вони брешуть, що будто би їх немає. Що у ЗСУ? Там, на тому місці, на мисі Тарханкут. Дивіться.
Трійка жезлів, вода все намальована, так, активні дії, все кораблі. Знову ж таки сідають в лодку, шістка мечів. Це ж треба. Що там у наших? Активні дії, всі три карти показують про воду. Шістка мечів, можливо, тут є поранені, але людей вивозять в якесь безпечне місце. Тут немає прям втрати, що люди загинули, а про те, що якесь завдання трійка жезлів виконано, люди пішли, сіли і пішли з того місця, де вони щось робили, в прямому сенсі. Поплили, бо сіли в лодку і поплили, так? В інше місце. Зробили все, що треба, і пішли. Втрат нема. Тобто те, що там вони там розганяють, що вони там базікають. Так, що ми ще почуємо про цю подію на Тарханкуті? Буде ще якась інформація? Ну, щодо нас, це просто виконана інформація, виконана якась справа, якесь діло виконано. Це якби закладено щось на якісь дії, які будуть попереду, для того, щоб зайшла якась велика сила, щоб зайшло щось велике. Бачите, якісь ресурси. Тобто так, те, що зроблено сьогодні на мисі Тарханкут нашими бійцями, це є закладка на майбутнє. І ми ще про то будемо чути. Всім дякую за увагу. І поменше слухаємо російську брехню.